Всіх вітаю! Сьогодні у нас засклення приватного будинку. Це в нас Київська область. Показуємо об'єкт ще до початку встановлення. Конструкцію вже встановили, звантажили, занесли тут в гараж, можна так сказати. І показуємо будинок ще не засклений, без віконних конструкцій. Всі проєми у нас поки ще не засклені, але вже попередні дві конструкції ми вже як розносили, відразу, в принципі, їх вирішили монтажник і встановити. Це у нас торець будинку, тут у нас буде в майбутньому така тераса крита, тому тут у нас двері будуть і такі вікна. Перший поверх у нас всі конструкції прямокутні, на другому поверсі ми бачимо такі трапеції. Є одностворчаті, є двохстворчаті, різних розмірів. По комплектації тут у нас профільна система теплого варіанту, це REHAU SYNEGO, нагадаю, це у нас вісімдесят міліметрів, три контура ущільнення. В даному варіанті замовлення тут у нас ще зовнішня ламінація, але так як у нас захисна стрічка, то може виглядати ніби як білий, але насправді колір не білий. Ось бачимо, це у нас фасад будинку, тут будуть вхідні двері і відразу гараж по проекту. Ще раз показуємо вже із встановленими конструкціями. Встановили склопакети, продули монтажною піною. Вигляд має це ось таким чином виглядає. Показуємо, що це не білий колір, а захисна стрічка. Монтажну піну будемо додатково закривати, замазувати герметиком, це стіс А, і знизу встановили стрічку. Герметик ще поки не скрізь, тому не лякайтесь, це ще не закінчення роботи, це перший день, з варіантом, що ми розвантажили, рознесли і встановлювали. І покажемо ближче, що в нас тут у нас комплектація, що це дійсно REHAU, знизу у нас теплий підставочний профіль. По бокам та зверху ми встановлювали на монтажні пластини півтора міліметра. Профіль у нас, нагадаю, трьохконтурний, три контура ущільнення. І фурнітура в нас тут йде протизламна. Це, ну, було побажання, рекомендація як менеджера для клієнта, та й клієнт, в принципі, цим цікавився, чи є якісь варіанти там опцій для саме приватних будинків. Тому дійсно запропонували та встановили протизламну фурнітуру. Встановили теплий підставочний профіль, оскільки у нас профіль вісімдесятка від REHAU, це теплі вікна, тому рекомендація була майже відразу, що в такій комплектації рахувати знизу не звичайний, а саме теплий.
Додатково порекомендували зовнішню герметизацію, оскільки утеплення, як клієнт сказав, можливо, не буде навіть у цьому році. Тому, щоб захистити монтажну піну, відразу ми це все і здійснили. Тому ось таким чином це вже закриття повністю об'єкта по, по виконанню всіх робіт. І виходу на терасу ми бачимо штурпові двері, і всі вікна вже зі встановленими склопакетами, все відрегульовано, все на своїх місцях. І сховалося таке невеличке віконце на одній із стін такого гарного приватного будинку. Тому звертайтесь, допоможемо, встановимо і вам.